Мої вітання, що сьогодні знову авторинок в місті Lutsk. Знаходимося зараз в Lutsk, під'їжджаємо до авторинка. Що будемо знімати для вас дешевий сегмент, там чотири, там максимум там п'ять тисяч доларів, можливо, якісь е, будуть нюанси, там автомобілі проскакувати. Ще хочу вам напомнити, дорогі підписники, що у нас річниця каналу, да, і я хочу для вас зробити подарунки. Кого буде цікавить подарунок, просто в коментарях пишете «хочу», я ставлю лайк, і ви тоді скидаєте номер телефона, да, я вам скидаю номер телефона, ви від-, кажете, яким перевізником вам зручніше відправити даний подарунок. Тому буде для вас таке ці-, цікавенький такий подаруночок. Що можу сказати, приємного вам перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, ну що, знаходимося ми на ринку. Ось дивіться, є такий гольфік. Четвертий в хетчбеку. один і чотири бензин, третій рік. Свіжий номер телефону. Ціни, ціни немає. Добрий день. Яка ціна? Ось така Audi. Давайте глянемо прохолода погоди трохи сьогодні. А це на автоматі дві тисячі другий рік, два і нуль газ бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Ось номер телефону, якщо цікавить, набирайте. А четверта Audi, все дані. Також в універсалі п'ять сто п'ятдесят доларів. Такі більш покажу вам щось таке на автоматі, більш старіші варіанти. дві тисячі перший рік, нуль шістдесят шість сімсот сорок чотири дванадцять п'ятнадцять, мотор ходова ідеал, два ключа по автомобілі, тому якщо цікавить, набирайте продавців. Ми йдемо далі, дивіться для вас якісь сегменти. Дивіться, підійдемо зараз до фіатіка такого. Таке для міста автомобіль. Добрий день. Яка ціна машинки? чотири двісті. чотири двісті ціна даного автомобіля. Десятий рік це, один і один двигун. нуль п'ятдесят п'ятсот сорок чотири сімдесят чотири сімдесят вісім. Відкрито, да? Відкрито, да? Да. Давайте глянемо машинку. Ось такий варіант. Йдемо далі. Ось дивіться, є така дача. Це вже новіший варіантик Sandero, тринадцятий рік, один і два бензин, п'ять двісті доларів, добрий стан. Газ вставлений, поставлений, добрий стан. Ось номер телефону, звати Дмитро, нуль дев'яносто вісім сімсот дванадцять сімдесят три нуль три. Дивимося, чи є візуальна якась ржавчина. Ну, є якісь такі нюанси, м'ятинки. Там, там м'ятинки, тут також є, бачите, от такі нюанси. Але от така Dacia, що новіша Sandero, також напомню вам, що те, що ви дивитесь на відео, його потрібно перевіряти більш детальніше, тому що я за машину цю ці не відповідаю. Якщо потрібно оглянути, то телефонуйте за моїми номерами телефону. Оглянемо для вас, а так ідемо далі. Давайте глянемо Фокус старенький, там також ціна чотири шістсот доларів.
В універсалі автомобіль. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. Але номера немає і власника біля телефона немає. Таке трошки, знаєте, погода сьогодні, бачите, морозець. Ну, вже що ж зробити, діло до зими йде. Дякую вам, що дивитесь мої відео. Також підписуйтесь на канал, шкода, що не VAG і шкода, що не VAG Рітейл, я вам вже говорив неодноразово. І коментуйте, ставте лайки. Хейтерам теж всім привіт. Знаєте, як кажуть, ось такий варіантик. Ті, які, знаєте, пишуть неадекватні коменти. один і чотири бензин, чотири тисячі триста доларів, в рідній фарбі з Німеччини, але номера телефону немає даної людини. Тому будемо йти далі. Ось такий варіантик. Така фабія. Да, є по, є по ній, звісно, нюанси, рижики. Да, бачите, воно завжди те, що воно в рідній фарбі не завжди, знаєте, хорошо. Краще лучше вона була підфарбована, але ніж без рижиків. Йдемо далі. Ось такі, давайте глянемо фокус. Це Мондео, пробачаюся. Пробачаюсь, м- фокус, ні, фокус. Е, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, свіжа. п'ять триста п'ятдесят на старті. Таке сьогодні вам зняв дешевий такий сегмент, там, ну, почнемо від мінімального, що найду. Ну, таке там плюс-мінус пару варіантів, які там по п'ять щось проскакує, такі більш-менш старіших моделів, можливо, ну, десь отак. Йдемо далі. Ось давайте такий Opel Zafira, дві тисячі третій рік, семимісна. Ціна даного автомобіля три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Ось є номер телефона, записуйте. Авто ще на, на літніх шинах, ясно, що є нюанси по кузову. Тобто тут от такі от є, ну, тако, д-, по фонарику є нюанси, по задньому ліхтарю. Але таке от ціну вам показую, ви вирішуєте. От така, с-, такий сіатик на автоматі чотириста п'ятдесят доларів. нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят вісім нуль один шістдесят сім. Якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Зараз глянемо також вам, також глянемо вам Citroen Berlingo. Думаю, неба-, непогана ціна буде по даному автомобілі. Людина завела. Добрий день. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. дві тисячі сьомий рік, один і шість двигун, нуль шістдесят шість вісімсот три нуль один сімдесят вісім. Це є сьомий рік. Пасажир, зимова резина. Звісно, зимова резина вже не дуже, але що є, то є. Йдемо далі. Ось такий варіант з всіма улюбленими Daewoo Lanos. дві тисячі восьмий рік. Бензин двісті двадцять тисяч пробіга заявлено, дві тисячі вісімсот доларів, торг присутній. Юра звати, нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім двадцять один тридцять два. Якщо цікавить, е, Київстар, а Київстара немає. Тобто, якщо цікавий такий варіант, Набирайте. Ясно, що будуть, можливо, якісь нюанси, машини не один рік. Йдемте глянемо, бачу, сто одинадцять дві лади є. Також, знаєте, люблять їх там. Деякі прихильники люблять такі автомобілі. Кожному своє, ми, як кажуть, люди різні. нуль шістдесят шість дев'ятсот п'ятнадцять сорок дев'яносто шість, дві тисячі дев'ятсот доларів, договірна ціна, це є сьомий рік, один і шість бензин, один власник заявлено. Тому, якщо цікавить, набирайте. Давайте глянемо ще ось це, ще також сто одинадцять. Також напомню вам, щоб завжди перевіряйте авто перед покупкою. Не говорю, щоб там мене огляд замовляйте, але старайтеся, якщо не розбираєтесь, там щось чи друзів, братів брати, сватів, хто, хто знаєте, кого беруть команду. І це. Тобто я вам кажу так, як воно є, а ви вирішуєте. Якщо потрібен огляд, телефонуйте за моїми номерами телефону, якщо я вам підходжу, якщо не підходжу, кажу, беріть знайомих. Інших колег, є багато колег, які займаються таким ділом також. Тому так, просто перевіряйте поради авто перед покупкою, щоб потім адекватно автомобіль продати. Так, в мене підписники, не пам'ятаю, там просив Олександр вроді би за Авео, спитати за Авео. Дивіться, знайшов я таке Авео. Їх, до речі, рідкість на ринку все-таки, я рахую. Якщо цікавить, ось є номер телефона, торг присутній, сто вісімдесят чотири тисячі пробіга, дві тисячі шостий рік, на зимових шинах Goodyear. Візуально ржавчини по автомобілю немає. Якщо цікавить, можу також оглянути, скидайте номер телефону, можу вам оглянути. Хтось мене просив за Авео. Ну є, є, бачите, тут є трошки нюанси. Бачите, ще погода така, що можливо десь якісь більш детальніше треба буде приглядатися. Але якщо цікавить, набирайте. Ось Renault Scenic один і шість ем пі ай, всі як люблять, сто тридцять шість заявлено пробіг автомобілі. За авто дві тисячі третього року, двадцять років автомобілю. три сімсот п'ятдесят доларів, номер телефона нуль шістдесят шість вісімсот один сімдесят вісім одинадцять. Але бачу, друзі, навіть ще й лобове рідне, походу. От бачите, от. Ось дивіться, він код. Якщо цікавить, можете пробити по ваших базах, чи, можливо, потрібно, я можу пробити. Ось також, дивіться, є от такий навіть меганчик, чотири триста п'ятдесят доларів. Свіжа, сто шістдесят тисяч пробіга, але номера телефону немає. А продиктуєте номер телефону? Продиктуєте номер телефону?
ноль шістдесят вісім сто вісімдесят п'ять три сім сім нуль.
нуль шістдесят вісім сто вісімдесят п'ять Скільки, скільки?
сім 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 нуль.
А, сім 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 нуль. Як звати?
Саша.
Олександр, дякую вам, хай продається. От чотири триста п'ятдесят доларів. Напомню вам, що ці автомобілі стійкі до корозії, тому якщо десь автомобіль адекватний, бачите, є нюанси тут, то адекватний автомобіль, якщо то буде коштувати якісь кошти більше, але якщо вона була не в Д Т П, нічого не, то дуже-дуже стійкі до корозії ці мігани.
Тому звертайте увагу. Давайте глянемо вам Chevrolet Lacetti в універсалі. Таке мене людини теж питали. п'ять тисяч доларів. Ну, ну, це Нубіра. Що Нубіра, що Lacetti на одній платформі. один і вісім газ бензин. Ось номер телефона нуль п'ятдесят триста тридцять дев'ять вісімдесят три двадцять три. Авто свіжопригнано. Тому такий варіантик. Резини, звісно, немає вже, але таке. Йдемо далі. Комплектація хороша. На кліматі, там це D X бачили. Ось є такий Citroen C чотири. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин. чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. нуль шістдесят шість чотириста чотири сорок три дев'яносто п'ять. Вони йдуть дуже в хороших комплектаціях. Багато напічканої електроніки в цих машинках. Тому, якщо цікавить, набирайте. Також давайте глянемо Peugeot триста сім S V. Peugeot триста сім S V. Ціна даного автомобіля чотири тисячі п'ятсот доларів. Плюс-мінус, думаю, людина якісь ще дві-три сотки скине. Якщо буде реальний, думаю, клієнт, ось номер телефону. Тому записуйте. Давайте глянемо цешку Elegance три тисячі п'ятсот доларів. Добрий день. З кондиціонером нуль дев'яносто п'ять три сімерки тридцять три двадцять сім, номер телефона. В седані цешка Mercedes. Голь-, гольфік коштує п'ять тисяч двісті, один і чотири ем пе ай, це є п'ятий гольф нуль шістдесят вісім шістсот двадцять чотири двадцять три п'ятнадцять. От дивіться, Славута продається, можливо, кому потрібно. тисяча триста доларів, нуль дев'яносто вісім триста дев'яносто шістдесят нуль три, дві тисячі четвертий рік, один і два бензин, один власник в автомобіля. Тобто от така Славута. Тому телефонуйте. Також дякую, що дивитесь відео. Не забувайтеся про підписку на канал. Це подяка від вас за комфортний перегляд відео, будемо так казати. Ми йдемо далі. Див-, дивимося, давайте глянемо ще більш такий дешевий сегмент. От Fiat Scudo, наприклад. Там. От глянемо по Fiat Scudo. Fiat Scudo, глянемо, що він коштує. Даний автомобіль. один і дев'ять дизель. дві тисячі дев'ятсот доларів. Скудік. дев'яносто дев'ятий рік, пасажир. нуль шістдесят шість сто сімдесят чотири сімнадцять чотирнадцять номер телефона. Тому телефонуйте. Ось є така малолітражечка Opel Corsa. Для дружини, для жінки, для коханки, хто як говорить. <laughs> Шостий рік, один і два бензин, знаєте, але це вже для коханки. <laughs> нуль дев'яносто шість шістсот двадцять шістдесят чотири шістдесят один, сто дев'яносто п'ять тисяч заявленого пробіга в автомобілі.
Але бачите, ну, є різні ці ось, дивіться, твінпорт. В принципі, на свої кошти, я вам рахую, скажу, можна також, дивіться, от є якісь там, знаєте, нюансики такі незначні, але, в принципі, дивіться, ну там по бамперу ясно, що є от щось там, але от дивіться, такий варіантик собі для міста. І економна вона буде, я вам скажу. Таке є вм'ятинки, але такого, ну, якісь потертості є, але ржавчини візуально я по автомобілі не бачу. От вам дві тисячі шостий рік Корсочка. Цікавить, набирайте. Дивіться, яка нива крута, викрашена. дві тисячі п'ятсот доларів. нуль дев'яносто дев'ять, нуль п'ятдесят, сорок чотири, шістдесят три. На титанчиках. Бачите, таке є, звісно, свіжо. Десь красили десь в гаражі з-під цього, але дві з половиною тисячі доларів, можливо, людина тако для реального клієнта віддасть там за якісь дві тисячі доларів. Тому телефонуйте. Бачите, людина поставила сідушки від Audi, походу, це чи. Бачите, от все, роздаточки, все, зашила обоями під ракал, чи як там говорять. Такий варіант. Цікавить, набирайте. Також, дивіться, Лачетті, Лацеть, а не Нубіра. чотири тисячі сімсот доларів, ціна була чотири тисячі вісімсот п'ятдесят, сто шістдесят тисяч пробіга, один і шість бензин, восьмий рік, також можна брати цей мотор, я вам скажу, хватає, газок собі ставити, нуль шістдесят шість п'ятсот шість двадцять чотири дев'яносто два. Так, дивимося. Ржавчини візуально немає в Нубірі. Мене там люди просили, звісно, хочу в седані Лачетті, знаєте. Ну, дивіться, зимова резина. Ну, тут видно, що грінь, типу, це, але... Але тако візуально ржавчини по автомобілю немає, тому якщо цікавить... Відкрито, да? Номер телефону я продиктував вам. Що буде на віддачу? Якщо чотири сімсот стоїть. Ну, тако людям скажу. Стеклоподйомнички передні. Ось в такому стані сидіння. Якщо цікавить, кондиціонер навіть є, магнітолка в автомобілі. Стеля, в принципі, в адекватному стані, чуть там чуть підхімчистить. А так нормальний варіант, якщо цікавить. чотири і шість людина он віддає, он власнику, власник стоїть біля машини. Тому телефонуйте. Все, дякую вам. Ось дивіться також Volkswagen Polo, це Євак група, один і два бензин, сервісна книжка є три тисячі дев'ятсот доларів. нуль дев'яносто п'ять двісті шість вісімдесят вісім вісімдесят два. Є сервісна книжка, машинка з Німеччини. Ось дивіться, якщо цікавить, можливо, думаю, людина ще якісь пару доларів скине. Автомобіль уже на зимових шинах. Лобове також рідно. Дуже часто бачу в бензинових машинах, да, от вони, знаєте, не беруть так, бо більше такі машини, які по автобанах, десь на швидкостях, таке для міста машинку беруть, да. Це двойка бачу. Тут ще заднє щось мінялося, типу це, а так, ну, всі четверті роки. Цікавить, телефонуйте.